Пляжний сезон триває більше місяця. У Прилуках зону відпочинку біля водойми готували ще тридцятого травня. Так званий центральний пляж прибирали комунальні служби міста. Виконували малярні роботи, косили траву, збирали сміття. Також очищали плесо від різаку та водоростей. Стан зони відпочинку перевіряли дев'ятого липня. У жаркі дні тут збирається велика кількість прилучан. Тож цікавимося думкою саме містян, чи прибирають сміття на пляжі.
Сюди приходять, вбирають, звісно. Що. На баки ж поставили, там люди виносять.
Ми ходимо кожен день з восьми ранку, я завжди, дуже рідко. Ну, приходить послуга, прибирає тут.
Прилучани додають, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Ну, якби кожен за собою прибирав, то було б чисто. Ми прибираємо.
Цікавимося і щодо наявності різаку та водоростей. Тут думки відпочиваючих розділилися.
Ну, більш-менш нічого. Більш-менш можна купатися, чим кудись їхати, де краще вже тут.
Грязно. Не чистять нічого.
Ну, трошки бруднувато сьогодні, а так взагалі не дуже.
Мені гарно, <laughs> тому що мені завжди гарно. Яка, яка б вода не була.
Це вроді нормально.
Я б не сказав би, що настільки це дуже брудно, тому що в кожній водоймі є, як кажуть, свої плюси і є свої мінуси. На даний момент, я б сказав би, е, не, не, <laughs> не на всі дванадцять балів, ну, десять балів, можна, я сказав би, можна дати. Трошки є замічання, ну так це таке. Везде дуже хорошо не буде. А за те, що є, як кажуть, і дякуємо Богу.
Там бруд, там щось плаває. Мимо різака там, ну, повністю все брудно. Купатися просто неможливо на пляжі.
Чому ж на водоймі постійно з'являється різак, прилучани мають власну думку.
Я купаюся, ну, майже круглий рік. <laughs> Якщо так, то в ополонки. От. І е, ранньою весною вода набагато чистіша. От, і вона аж пахуча. Ну, зараз іще допустимо, ну, я думаю, що жари неділька-дві, і вона буде коричневого кольору. Тому що, ну, це не від того, що ми ще можемо зробити, це від того, що е, розкладаються водорослі, от, різак е, і, і так далі.
Температура, коли піднімається, то починає впливати донні, як там?
Водорослі?
Водорослі. Да, і от воно, коли температура його піднімає, воно тоді починає, ну, пахнуть гниллю. От. Ну, а течія, течія, течія у нас дуже маленька, і там уже острівець, бачили, під мостом, він не пропускає.
Я вже проплавав туди, це ж бачите, з ластом. Думав його відвести, але не, не вийшло. Ну, а так, вітерець грає свою роль. Убрати ці водорослі, різак. Ну, воно нічого, воно вітром знову зірве. Вже ж вбирали не один раз.
Ми самі ось до чистимо, якщо зелень якась там пропаде. А так, як туди пливеш далі, чиста вода, плаваємо, купаємося, бачите.
Різак, що прилучани самостійно виносять на берег, прибирає комунальне підприємство «Послуга». дев'ятого липня в наш об'єктив потрапили купи водоростей. Запитуємо у прилучан, чи завжди така ситуація.
Ну як це не прибирають? На тій неділі ви- вивозили. Е, Як? Мерія города, я бачу, слідкує, тому що малейші кучки збираються і заїжджає трактор, ця, я кажу, фірма, як вона називається, що прибирає, а те саме послуга. І воно все все прибирається. Ось це, це я ж думаю, що завтра, післязавтра його вже не, це не буде, бо це я бачу, за два дня навиносили. А тепер, а балакати це, ми люди на те, щоб балакати.
Ми поцікавилися у директора комунального підприємства «Послуга» Сергія Страхова, як часто вивозиться різак з пляжу.
З першого дня, як відкрився пляж, це вже в третій раз будемо вивозити.
Щодо водоростей, які вже назбиралися, очільник послуги говорить, планують зібрати протягом тижня. Крім цього, Сергій Страхов додає, про чистоту зони відпочинку щоденно дбають двірники.
Наш пляж, я вважаю, що він в задовільному чистому стані. Кожного дня у нас закріплена є людина, яка ходить, прибирає сміттєві баки, вокруг сміттєвих баків. Різак планується на повності, як уже тут мешканці збирають, то раз на тиждень вивозиться різак.